Я тато Ярослава Проскоровського, ми навчаємося тільки цей рік, з вересня місяця ми поступили. Дитина у нас навчається в школі, дитина задоволена. Я б не сказав, що у нього супер улюблені предмети. Ну, йому сподобалося, в принципі, трішки інший підхід до проведення деяких занять в школі в порівнянні з іншими школами. Да, ну, йому подобається з іграми працювати, да, в принципі, фотошоп вони там вивчають. Справа в тому, що я сам дотичний до IT-сфери. Ми з Києва, насправді, тут у нас бізнес тимчасово має локацію, я періодично сюди приїжджаю. Ну, і ми так вирішили, що хай вони ходять в школу тут, і вони ходили в 22-гу школу в минулому семестрі, тут я знав, що є IT School, і якби ми спочатку спробували сходити на табір літній, йому сподобалося, ну і таким чином, чому не спробувати у вас, ну, як мінімум рік відчитися, подивитися, який буде ефект. Того, що це на 70 метрів далі, де він ходив в школу, тут ми поряд живемо, ось нас це влаштовувало. І, звичайно, я хотів, щоб дитина, коли вона спілкується і навчається от в колективі, який використовує IT-технології і так далі, да, тобто розвиток швидше йде в плані напрямку IT. Ми сподіваємося, да, що, можливо, він вибере це IT. Тобто вибрати просто так IT неможливо, да, якщо ти цим не займаєшся. Ну, скажімо так, наприклад, Ярік не боїться, наприклад, математики. Да, я вважаю, математика – це базова, ну, дисципліна, там, в тому числі для IT, може, хтось там не згоден. А ось, але, ну, мені ж треба якось порівняти, да, тобто, якби Ярік вчився паралельно в іншій школі, я б сказав, що він там гірше навчається, чим тут. Тобто, ну, якби оцінки, в принципі, досить непогані, мабуть, вони адекватно виставляються, і, <laughs> мабуть, це адекватна оцінка знань мого сина. От, але, ну, скажімо так, ну, побачимо в кінці року. Використання, насправді, IT-технологій для навчання – це ще не факт. Тут, ну, це плюс, але ж його можна так використовувати, що воно ефекту ніякого не дасть. В принципі, тут те, що я особисто бачив, да, наприклад, це деякі заходи, там, навчання проходять, ну, на мою думку, більш уже сучасніше і правильніше. Да, тобто якось діти більш спілкуються, ну, тобто в якомусь колі, там вони розказують щось, більше комунікації така відбувається. Тут не відбувається взаємодія вчитель і учень, коли як на заводі. Да, ей, ти піднеси патрон, да, подай. Ну, то це совдеповщини не повинно бути, повинно бути якась от, діалог інший побудований в освіті, да, заінтересованість має бути. І, в принципі, Тут от, там зарядки, там якісь там от, використання актових залів. Да, тут школу загальну береш, актовий зал використовується на концерті, там, <laughs> впуск і випуск школи. Да, тобто, ну, в цьому плані, звичайно, це досвід. Кращий досвід, однозначно. Ну, як зміни? Я ж їх не можу пощупати, розумієте, зміни. Я можу сказати, що в мене дитина, в принципі, немає проблем з тим, щоб вона вранці пішла в школу. Да? Інколи навіть вона там раніше приходить. Плюс великий, що якби нема навантаження на батьків, що ми займаємося їхніми домашніми завданнями. Ну, це не означає, що ми дітьми не займаємося, в них немає гуртків там і так далі. От, але це великий плюс. Знову ж таки, я не можу оцінити, наскільки це якісно робиться, наскільки воно дає ефект цих домашніх завдань. Досить непогано, в принципі, комунікація є зі школою, але я кажу, ну, от нюанс, я б хотів би бачити програми навчання. Я розумів, наприклад, ну, є книжки, я розумію, що є книжки, ну, підручники мається на увазі. Ну, хотілося все одно там якісь, можливо, там наперед речі. Ну, по інформатиці, наприклад, я сумніваюся, що фотошоп книжка. Да? Ну, якщо взяти математику, книжку я скачав, вона супер в електронному вигляді. І це, да, до речі, це плюс, що він на планшеті там все скачав, все воно є і супер, він не носить чемодан цих підручників на 20 кг, то це, звичайно, плюс.